На початку тижня Росія завдала комбінованого удару по Україні. Ціллю ударів були енергетичні об'єкти. До понеділка Україна вже звикла до відсутності відключень світла і навіть збиралася експортувати електроенергію через її надмірність в українській мережі. Але масована атака 26 серпня повернула не лише графіки відключення, а й невтішні прогнози на осінь-зиму. Отож, чого очікувати загалом від осені та зими, як підготувати свій будинок та свою квартиру? Про усе це і не тільки далі до нашого етеру доєднується Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг України. Пане Олеже, доброго дня і слава Україні! І якщо можна, вімкніть, будь ласка, відео, тому що поки що вас не бачимо. Пане Олеже,
Доброго дня. На жаль, доброго дня. На жаль, в мене не працює на мобільному інтернеті і дуже поганий, тому скайп може не до вас.
доброго. Добре, давайте ми зараз вас перенаберемо. От декілька хвилин. Ну і, власне, дійсно будемо зараз говорити про стан української енергетики станом на сьогодні, власне, після масованих атак Російської Федерації. Отож, пане Олеже, чи чуєте ви нас? Пане Олеже?
Да, я чую вас.
Прекрасно. Будемо тоді починати нашу розмову. Отож, власне, щодо відключень електроенергії, ну, загалом, враховуючи, що планували до повномасштабного вторгнення, навіть експорт електроенергії в нас, наскільки доброю ситуацією була в енергосистемі нашої держави до обстрілу?
Ну, вийшли з капітальних ремонтів майже всі атомні блоки, один блок тільки залишився в капітальному ремонті. Тому ситуація виглядала так, в принципі, позитивно на короткий проміжок часу. Ми могли забезпечити себе електроенергією без відключень і при цьому навіть частково експортувати її. Але, на жаль, російські ракети і шахеди внесли свої корективи, і тому питання експорту електроенергії на сьогодні вже не стоїть, а стоїть питання багаточасових відключень по всій території України.
Ну, дійсно, ця масована атака на енергетику відрізнялася від тих, що були, до прикладу, в березні цього року. Які цілі обрав ворог тепер і наскільки на даний момент що відомо про руйнування?
А більшість цілі, яку обрав ворог, це були великі трансформаторні підстанції «Укренерго», які відповідають за видачу електроенергії або за її передачу. Загалом було пошкоджено більше 10 об'єктів. Обсяги руйнувань, вони закриті. Ну, інформація про руйнування, вона закрита. Але судячи по тому, що ми щонайменше ще тиждень будемо сидіти без електроенергії, з багаточасовими відключеннями, багатогодинними відключеннями, то ситуація виглядає так, що все ж таки руйнування досить серйозні, і нам потрібно витратити певний обсяг часу для того, щоб вирішити питання з налагодженням роботи, загальної роботи нашої української енергосистеми.
МАГАТЕ офіційно повідомило, що однією із цілей були розподільчі об'єкти на атомних станціях. Взагалі, наскільки це дійсно важливий компонент в постачанні саме атомної енергетики, власне, головного джерела енергії зараз?
Ну, для того, щоб зрозуміти, можна просто подивитися на ситуацію, яка відбувається зараз в Україні, що без наших розподільчих потужностей «Укренерго» ми фізично не можемо подати електроенергію від атомних станцій до споживача. Тому це надважливий компонент об'єднаної енергетичної системи, яка забезпечує, ці підстанції забезпечують видачу і передачу електроенергії не тільки від атомних станцій, а і, наприклад, передачу їх з одного регіону в інший. Наприклад, руйнування тої ж підстанції Вінницької, 750-ї підстанції, привело до того, що ми не можемо передати електроенергію з одної частини України в іншу. І це обмежує можливості імпорту.
Власне, була спроба також і атакувати Київську ГЕС, але енергетика з гідростанції не є важливою складовою в енергозабезпеченні України. Чи для живлення, от, до прикладу, Київської області, це все ж таки важлива станція?
Ну, потрібно зрозуміти, що гідроелектростанції, вони забезпечують більшості подачу електроенергії в часи пікових навантажень. Тобто це так звана маневрова генерація, яка необхідна нам з вами якраз в зранку, там з 7 до 11 і з 17 до 23. Тому вона вкрай нам важлива. І як ми бачили влітку, то ми сиділи там по 16-18 годин без електроенергії. І це також було пов'язано з тим, що 80% теплової генерації було зруйновано, там 40% гідрогенерації також було зруйновано. І це все загалом сказується на тому, що ми сидимо багато годин сидимо без електроенергії. Тому гідроелектростанції і електроенергію, яку вони виробляють, вона вкрай важлива для роботи нашої об'єднаної енергосистеми.
Ну от у нас дійсно знову вводяться графіки відключень світла. Укренерго пояснили це тим, що зараз тривають відновлювальні роботи. Ну, знову ж таки, тільки в ремонтних роботах причина, чи Україна все ж таки втратила генерацію знову?
Ні, поки мова йде тільки про те, що в нас йдуть ремонтні роботи на підстанціях по всій території України. Генерацію ми не втратили, просто змушені зупинити роботу наших атомних станцій, в першу чергу. А як показують дані, які були опубліковані і нашими джерелами, і тим же і лист, який направляли в МАГАТЕ, і МАГАТЕ це підтвердило, то ми повністю зупинили, повністю або частково зупинили роботи 4 атомних блоків.
Ну, знову ж таки, окрім графіків відключень, часто з'являються і аварійні відключення. І, тобто, це свідчить про що? Це свідчить про те, що швидко відремонтована мережа просто не витримує, чи, можливо, в іншому є причина?
Причина аварійних відключень в тому, що збільшується споживання електроенергії на містах, в певних областях, і наші підстанції не готові передати таку кількість електроенергії. А нас може її просто фізично не вистачати, тому що ми не можемо її взяти від атомних станцій в іншому місті. Виходить так, що споживання збільшується, покрити його нічим. Тоді Укренерго дає команду виключити певну кількість абонентів для того, щоб збалансувати роботу об'єднаної енергетичної системи. Поки ми не відремонтуємо всі наші підстанції, трансформаторні підстанції, то ситуація з відключеннями, ситуація з аварійним відключенням далі буде продовжуватися.
Ну, все ж таки, ще одна особливість – різні графіки в різних регіонах. Власне, якщо на Київщині, наприклад, вводять і екстрені відключення, зокрема і на Хмельниччині аналогічно їх ввели, то на Львівщині ледь взагалі не скасували графіки відключень. Чому так? Чому така різниця між регіонами?
Ну, там багато є складових, давайте їх спробуємо розібрати. В першу чергу є певні регіони, які можуть взяти електроенергію напряму з-за кордону. Це прикордонні області Західної України, які можуть взяти електроенергію і беруть її із-за кордону, тобто вони імпортують електроенергію. По-друге, це саме дії Укренерго, яке розподіляє електроенергію по певним областям. Отут є питання до диспетчера Укренерго, який чомусь розподіляє електроенергію так, що, наприклад, ну, беремо Сумську і Харківську область. В Сумській області відключення по 16-18 годин, а в Харківській області відключень взагалі немає. Хоча вони об'єднані між собою. Тому тут питання також є, і чому таким шляхом іде диспетчер Укренерго, коли у Львівській області є електроенергія, а в сусідній Хмельницькій області електроенергії немає. Це питання до роботи диспетчерів Укренерго. І це важливе питання, на яке, на жаль, ми не можемо отримати відповіді, тому що нам просто на них не відповідають.
Власне, водночас за тиждень обіцяють повернути ситуацію на зразок 25 серпня, а тоді ми пам'ятаємо про те, що відключень не було взагалі. По-перше, чи реально це зараз? І от щодо тої електроенергії, яку зараз подають, вона зазвичай менша, ніж 220 Вт. Наскільки от ця ситуація зараз впливає і на наші прилади, знову ж таки, які підключені до електроенергії?
Ну, давайте повернемось до останнього якраз питання, яке ви говорили, це якість електроенергії, яка у нас з вами в мережі в квартирах. Це вже зона відповідальності обленерго, це вже зона відповідальності пряма обленерго, які відповідають за якість електроенергії, яка повинна надходити до нас в розетки. Чому так відбувається? Тому що весь цей час обленерго, вони абсолютно не вкладали кошти в капітальні ремонти. Вони працюють на старих трансформаторах, яким там по 20, 30, 40, 50 років. І кількість споживачів на цих трансформаторах, вона в більшості набагато більша, ніж трансформатор може витримати. І тому відбувається так, що у нас вам може заходити і 180, і 200, або 260, або 280. І це величезна проблема. На жаль, навіть поскаржитись у нас немає, тому що якість електроенергії у нас немає організації, ну, Держенергонагляд, по суті, повинен цим питанням займатися. Але, на жаль, Держенергонагляд поки не встигає за всіма обленерго приймати скарги.
Де він мало їх приймає ці скарги. Це величезна проблема якість. На жаль, це все буде стрибати і далі. І тут, кажучи російською мовою, даруйте, спасіння утопаючих – діло рук самих утопаючих. Тому ми тут самі повинні турбуватись за те, щоб не погоріла наша техніка, купляти додаткове обладнання, воно невелике там. Я, наприклад, в холодильнику встановив собі перед розеткою, встановив собі прибор, який показує мені, регулює подачу електроенергії так, щоб вона не... Ну, тобто, якщо іде перепад електроенергії, то відключається просто холодильник.
Угу.
І це зачасту відбувається якраз в моменти включення електроенергії і відключення. Тобто, коли підключається електроенергія, то ми можемо з вами побачити стрибки напруги в мережі якраз у себе в квартирі.
Ну, у нас, до прикладу, от в мене в будинку, то не лише тоді, а й в принципі, навіть коли є світло, тобто година вже є світло, чи навіть 2 години, все одно йде навантаження менше. Ну, але зрозуміло, і взагалі щодо обіцянок наших енергетиків повернутися на ситуацію зразком, до прикладу, 25 серпня, чи дійсно це реально?
Ну, повернуться після того, як проведуть капітальні ремонти. І давайте скажемо головне, якщо не буде обстрілів нашої енергосистеми, то, в принципі, ми можемо з вами повернутись, до того, що ми будемо сидіти з вами без відключень. Як варіант, це ми повинні розглядати. І, в принципі, це реально. Але це за головної умови, що не буде подальших відключень, що не буде подальших обстрілів російськими ракетами, і що ми в цей час, якийсь час можемо бути без відключень, там якийсь тиждень, два, три тижні, можливо, навіть місяць пробудемо без відключень. Але головне, щоб не було обстрілів.
Ну, от знову ж таки, дійсно, головне, щоб не було обстрілів. Зараз щодо прогнозів на осінь з вами поговоримо. Спеки, знову ж таки, не очікується такої палкої, холодів таких, аби вмикати опалення знову. Наскільки осінь може бути сприятливою для стабілізації ситуації в енергосистемі?
Ну, погодні умови напряму впливають на те, скільки ми споживаємо електроенергії, скільки загалом країна споживає електроенергії. Тому, якщо не буде спеки, не буде морозів, така температура протримається, наприклад, до кінця жовтня або там до середини листопада, то ми повинні говорити, що весь цей час ми зможемо пройти без відключень. Головне, щоб у нас було, у нас повинно бути декілька складових для того, щоб прожити без відключень. Це відсутність обстрілів, наявність паливно-мастильних ресурсів, це погодні умови. От три складових, які якщо вони будуть, в принципі, нормальні, тобто не буде обстрілів і в нас все буде в порядку, то ми зможемо пробути аж до кінця жовтня без обстрілів, без відключень.
Ну, а от щодо сприятливості стабілізації ситуації в енергосистемі, наскільки дійсно до листопада без відключень, зрозуміло, а що далі? От, до прикладу, знову ж таки, говорять про страшну зиму і вже заявили про те, що українці мають розраховувати на самих себе. Без блекаутів, правда, обіцяють, але обіцяють з довгою кількістю годин без світла за умови мінус 10 градусів. Ну, знову ж таки, по скільки годин в такому випадку може не бути світла?
Ну, дивіться, як це виглядає в реаліях. Ми пам'ятаємо з вами минулий рік, він був, в принципі, минулий опалювальний сезон 2023-2024, температура була, в принципі, приємна. Да? Тобто це було, там було 2 тижні всього, температура була там мінус 5, мінус 10. Оце, в принципі, нормальні погодні умови, при яких ми пройдемо опалювальний сезон з певними відключеннями, але не такими, знаєте, невеличезними відключеннями, там багатогодинними. Вони будуть, але вони будуть обмежені.
Угу.
Якщо говорити за температуру мінус 10 і нижче, і вона протримається 2-3 тижні, то тут ми будемо з величезними втратами, тобто будуть відключення багатогодинні по 15-20 годин і можливі навіть тимчасові територіальні блекаути, коли в одному з, наприклад, в одному регіоні буде повністю відключене світло в зв'язку з погодним умовами. Ось так приблизно буде виглядати наступний опалювальний сезон. Тобто низька температура буде обмежувати можливості подачі електроенергії. Ми просто фізично не зможемо з вами покривати ранкові і вечірні споживання. У нас немає такої кількості маневрової генерації, і це буде напряму впливати.
Власне, влітку українцям вже підняли платіжки за світло. Про нові підвищення поки що мови все ж таки немає, але чи може воно бути, враховуючи ситуацію на тепер?
Ну, я думаю, все ж таки в цьому році нас не будуть очікувати нові платіжки, а вже в наступному році, да, там 1 травня або 1 червня нові платіжки на електроенергію будуть очікувати всіх українців. В середньому ми будемо платити за електроенергію вже близько 6,5-7 гривень за кіловатну годину.
Ну, власне, ви кажете, що на наступний рік, але все ж таки, от під час минулого підвищення ціни наші урядовці говорили, що це як необхідність на відновлення пошкодженого обладнання, так, за які кошти. Зараз також його пошкодили, власне, то за чиї кошти, власне, можуть відновлювати, якщо поки що не буде платіжок?
Ну, ніякого відношення підняття тарифів для населення немає до відновлення обладнання і відновлення інфраструктури. І це косвенно підтвердив голова НЕК «Укренерго» Кудрицький, Володимир Кудрицький, який заявив, що у нас більш ніж достатньо обладнання від наших іноземних партнерів, і ми веземо кожен місяць таку кількість обладнання, якого нам більш ніж достатньо для відновлення тої пошкодженої інфраструктури. Тому ніякі підняття тарифів ніяк не впливають на відновлення інфраструктури. Це все повна маячня, яку придумали у нас Міненерго. Тому що відновити НЕК «Укренерго» обладнання вони можуть самі. Відновити Укргідроенерго обладнання вони також можуть самі, вони відкрите акціонерне товариство, вони можуть залучити самостійно кошти і можуть все це самостійно робити. Тому це абсолютно не пов'язані речі. А кошти від підняття тарифів підуть на розрахунки з обленерго за те, що за розрахунки там з інвесторами в зелену енергетику, за розрахунки покриття різниці вартості тарифів для населення. Так що основним бенефіціаром підняття тарифів будуть місцеві олігархи, які контролюють, наші українські олігархи, в більшості, які контролюють обленерго.
Власне, ще одна проблема, з якою стикнулося ряд міст після атаки, це відсутність водопостачання. Якщо брати Хмельницький за приклад, то, до слова, у нас не було такого, бо місто зробило, власне, висновки з попередніх атак і витратило гроші на те, аби люди були з водою, навіть якщо не буде світла понад 12 годин. Все ж таки, забезпечити населення водою без світла можливо?
Ну, давайте скажемо так, що у вас дійсно в місті почали готуватись до відключень електроенергії ще в далекому, там, якщо не помиляюсь, 2008-2009 році, коли почали закуповувати перші газопоршневі установки. А тому, ну, дійсно, у вас до цього готові. А те, що є величезні проблеми у багатьох водоканалах, і вони відключались від роботи на багато часів, так в Києві 7 районів сиділи без електроенергії, в Луцьку повністю водоканал відключив воду, у Львові, в багатьох інших містах.
Якщо міська влада, вона притомна, якщо міська влада, вона нормально готується до таких складних ситуацій, а це надскладна ситуація відключення електроенергії багаточасово, якщо вони закуповують своєчасне обладнання, яке встановлюють, яке запитано там є, або на газу працюють, або на бензині, або ще на чомусь, то в цій ситуації і містяни будуть сидіти з водою. Якщо влада не готується або на чомусь економить, тоді виходить так, що більшість містян, в тому числі місті, змушені багато часів без води. Це проблема виключно місцевої влади, яка повинна опікуватись проблемами роботи водоканалів, теплокомуненерго і піклуватись на те, що в часи часи, коли багато немає електроенергії,
Ну, з огляду на наближення опалювального сезону, що потрібно вже робити, враховуючи нинішню ситуацію і ймовірні нові атаки на усіх рівнях? Це держава, місцева влада, можливо, ОСББ, які найнеобхідніші кроки зараз?
ну, в першу чергу, давайте почнемо з держави. Держава повинна забезпечити наявність природних ресурсів. Це газ. Ми от на сьогодні, да, є інформація, те, що НАК «Нафтогаз» заявив про те, що вони будуть закуповувати газ в Євросоюзі і при тому будуть там беруть кредит по це у Європейського банку реконструкції і розвитку. Це, в принципі, правильна дія, але одне питання, чому ми робимо це зараз, коли вартість газу у нас набагато вища, ніж вона була там навесні або на початку літа. Невже не було зрозуміло, що в нас газу не вистачає? Тому що в минулому сезоні, як ми бачили, ми змушені були закуповувати газ у наших українських компаній, газ українського видобутку. На сьогодні ми втратили певні обсяги видобутку, і тому ми повинні були це робити набагато дешевше. І як кажуть деякі експерти, які працювали раніше в системі «Нафтогазу», те, що ми на такі закупівлі втратимо 1 чи 2 мільярда гривень. Оце абсолютно вважається неправильною дією. Також потрібно турбуватись на те, щоб більшість комунальних підприємств, які надають комунальні послуги, мається на увазі теплопостачання, водопостачання, вони були повністю всі забезпечені альтернативним живленням. Тобто газопоршневі установки, генератори, все це повинно бути давно закуплено, під'єднано, повинен бути зроблений проєкт, під'єднане живлення, і вони повинні в нужний момент почати працювати. Але це ми повинні були зробити ще минулого року. Якщо цього не зроблено, потрібно це терміново зробити.
Також потрібно подбати всім, хто проживає в багатоквартирному будинку, подбати про те, щоб був наявності живлення, особливо це відноситься до 9 поверхівок і вище, щоб в них все ж таки насосна група була запитана для того, щоб подавати тепло, воду на верхні поверхи. Тому що при відключенні електроенергії насоси зупиняються, і люди на верхніх поверхах будуть сидіти без тепла і без води. Оце, напевно, три головних пункти, які необхідно виконати при підготовці до опалювального сезону.
Ми дякуємо вам, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Отож, Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг України.